Миру всім! З України, з міста Героя Харкова, Бахумеп Ірина. Моє попереднє відео про карту України викликало жваві обговорення, хоча не дуже багато людей відкликнулись на ту карту, але були досить цікаві коментарі, і я вирішила трішки продовжити цю тему. Зверніть увагу, це карта 1648 року того ж самого Гійома Левасера де Боплана, яку він створив, знаходячись в Україні. На цій карті він відтворив 1300 об'єктів і вказав 1000 назв населених пунктів і 150 річок. Також зверніть увагу, що в назві карти він використав слово «Україна». Так, певна частина земель України в ті часи належали до іншої країни. Я зараз не буду про них говорити, про ті інші країни. Але він їх позначає саме як землі, які населяли українці, яким належали ці землі. Будь ласка, зверніть увагу, що на той час французький картограф не використав жодного разу слово Росія. Дану карту я взяла з підручника географії для 8 класу, авторами якого є Галина Довгань та Олександр Стадник. Дякую всім за увагу. Всього вам найкращого.